Хотіла купити, там пахучка така, дивіться, є оця штука. Там є гарні трави, це воно впливає гарно на самопочуття, але, на жаль, все розкупили, мені не вистачило. Ну, ми замовили такі от подаруночки, сувенірчики на майбутнє. Дівчата будуть працювати. Бачите, так само добре, що є стимул на натхнення людям творити, щось таке робити, креативити, бо людям це потрібно.
Автори цих робіт якраз демонструють, що у Херсоні життя продовжується, у людей достатньо оптимізму і віри у перемоги. Виручені кошти будуть спрямовані на підтримку наших Збройних сил України.
Серія називається «Жінки народів світу». Це різні жінки. В мене їх двадцять чотири тут, двадцять п'яту я зараз закінчую. Тут є натуральні елементи, ось багамська дівчина, це червоний попугай. Папуга. Ось індіанка, одна з перших робот, хутро натуральне тут. Рік тому назад я почав це робити. Я хореограф, ставлю народні танці, танці народів світу. Ну, побачив тарілки схожі, не такі схожі. І вирішив зробити щось своє. І зробив.
Це мушельки для зберігання прикрас. Ця у мене зайняла десь чотири години. Це разом вже з покриттям лаком. І ще тут була трошки доробка, щоб вона рівненько стояла на столику.
Це мої ілюстрації, шопери, це все я сама малюю, сама друкую. Тут я стараюся робити пам'ятки Херсонської області, значні місця. Все, що пов'язано з Херсоном.